Ще взимку ми зняли для вас відео, в якому розповіли про основні правила поводження зі зброєю, а також перенеслись до тиру і відпрацювали їх на практиці. Тож приємного перегляду!
Проблема! Доволі точно. Молодець.
Вов, привіт.
Привіт, друже.
Скажи, будь ласка, от мені як цивільній особі, чи існують якісь от ключові правила поводження зі зброєю? От знаєш, для людини цивільної, яка ніколи от не тримала в руках, от, допустимо, ось таку АР-ку.
Так, звичайно. Є чотири пункти основних правила поводження зі зброєю. Це перший пункт — завжди поводься зі зброєю, так як зарядженою. Тобто, наприклад, якщо ми отримуємо зброю там в КЗЗ, ми обов'язково маємо її перевірити на наявність патрона в патроннику. Тобто, може бути така ситуація, що хтось забув, щось хтось не догледів. І, ну, такі випадки, от це випадки, типу, життя. І вони вартують, типу, дуже багато. І елементарно, так само, якщо ти тримаєш зброю у себе вдома, в сейфі, ти маєш, ну, перед тим, як, типу, її дістати, її там чистити, там, взяти з собою на полігон, ти маєш обов'язково перевірити. Бо ситуації різні, і елементарно, типу, ну, ця ситуація буде такою, що може життя забрати. Тому контроль зброї, навіть якщо ти знаєш, що вона розряджена, зайвий раз перевір, удостовірся, що все-таки вона розряджена.
Це перше ключове правило.
Перше, да.
А які наступні три?
А друге, це не тримай палець на спусковому гачку. Тобто, якщо от ми не збираємося стріляти там в сторону мішені, елементарно просто ми вже коли прицілились, тоді ми бачимо ціль, ми по ній стріляємо.
Угу.
Ну, елементарне правило, типу, яке потрібно всім притримуватися. Третє правило — це, звичайно, не наводь зброю на предмети, які ти не збираєшся знищити. Якщо ми в тиру, от там є основне правило — це не стріляти по чому-небудь, крім мішень. Там навіть чітко прописаний цей пункт, тобто, якщо ти його порушиш, ти платиш штраф. Ну, так само і елементарно там на військовому полігоні. В тебе є предмет, по якому ти стріляєш, все, ти не стріляєш там, типу, вліво, вправо, ти чітко просто знищуєш, типу, свою ціль. Те ж саме, типу, на війні. Бачиш ціль, їбашиш.
А і останнє.
Четверте правило — це завжди контроль, що поперед тебе, позаду тебе, по ліву сторону і по праву. Тобто ми, наприклад, тут відпрацювали, Там бам-бам, подивилися, типу, ліво-право, там навіть позаду елементарно, все, ну, там людей немає, бо може бути така ситуація, що хтось забіжить поперед мішені, хтось там почне йти до мішені, і ти елементарно зможеш просто забаранити свого, ну, а кому це потрібно?
Скажи, ви вивчаєте ці правила як устав? От вперше, коли прийшов доброволець, він повинен зразу оце вивчити?
Ну, це основні правила, які всі мають розуміти до того моменту, якого вони будуть допускатися до зброї.
О, от розкажи, я так зрозумів, це чотири основні правила. А чи є ще якісь, які повинен дотримуватись кожен боєць, який отримав зброю?
Так. Звичайно, як ми з тобою нещодавно говорили, це сама чистота зброї. Тобто, якщо забруднена зброя, це звичайне покарання, ну, вплоть до того, що можна навіть і грошове стягнення зробити з бійця, тому що все-таки зброя – це та річ, яка є продовженням тебе. І якщо вона не доглянута, то тим самим ти підводиш просто всю групу, не дай Боже, під час бою, елементарно там ще одне діло, коли там під час навчання, ну, типу, це потрібно виправляти, типу, ці ситуації. Але коли під час бою в тебе там починає клинити зброя за того, що ти її там перед штурмом не почистив, то це, ну, життя, типу, цілої групи може коштувати.
А от скажи, після того, як боєць вже вивчив правила, як правильно поводитись, чистити, який наступний етап?
Ну, якби такого наступного етапу немає, але є елементарне те, що ти маєш знати, це утримання зброї, правильна поставка ніг, спини. Тобто багато хто під час стрільби починає там хилитися назад. Ну, для того, щоб правильно стріляти, потрібно просто елементарно вибрати для себе зручну позицію, невеличку фронталочку зробити, трошки спинку подати вперед, попку назад, коліна пружинили, щоб ми не перевантажили спину, а рівномірно у нас навантаження проходило по тілу. І вскидуємося, тобто от завертаємо плече і все, і впираємо зброю, вона у нас чітко дивиться в напрямок ворога.
А от скажи по ключовим, можливо, міфам пробіжимося. От як в фільмах, можливо, бачу, там із двох рук і перевертають, і крутять. Взагалі це якось можна використовувати там в якихось ситуаціях, коли ти ведеш стрільбу за укриття, допустимо, якось її повертати? Чи це все не діє?
Ну, <clears throat> наприклад, стрільба по-сомалійськи, так, вона використовується як і нашими бійцями, так і ворожими силами, тому що це йде вогонь на ураження, на подавлення. Тобто ти під час активної фази бою ти можеш не висунути свій силует, тим самим себе наражаючи, а просто елементарно, якщо це дуже близький контакт, насипати, насипати, подавити, інший боєць там вже із-за укриття вже більш прицільно, поки там ворог буде пробігати, типу, або укриватися, він його зможе знищити. Тобто, ну, така практика використовується насправді.
Сомалійське ведення вогню — це коли ти піднімаєш над собою зброю?
Да, тобто це коли ти бачиш там якесь укриття перед тобою, і ти просто елементарно, типу, сипеш за нього.
Угу.
Тобто, ну, елементарні такі дії.
Скажи, будь ласка, чи є у вас якісь тренування на швидкість перезарядки, адже це може бути критичним під час штурму?
Ну, перезарядка, вона відпрацьовується постійно, тобто, дивлячись, з чим людина працює. Якщо вона працює з автоматом Калашникова, то відпрацьовується щоденне холостіння, перезарядка магазинів з зручних, незручних положень, тому що може ж бути таке, що ти ж не будеш перезаряджати там, як в тиру там, зброю стоячи, з зручного для себе положення, а це може бути положення лежачи, може бути там положення із-за якогось укриття, де просто така щільність, що ти не зможеш там дотягнутися до магазину. Тому потрібно це, типу, випрацьовувати постійно над собою.
А скажи, як часто у вас проводяться безпосередньо самі тренування по стрільбах? От скільки потрібно патронів вистріляти, от щоб сказати, що він професійний стрілець, він там попаде точно в ціль там із 100% успішністю?
Ну, хтось приходить з досвідом вже в армію, хтось його здобуває там. Але, ну, наприклад, як по своєму досвіду, я рахую, що там від 1000 набоїв ти вже нормально більш-менш пристріляєшся і будеш розуміти свою зброю.
От якщо я правильно пам'ятаю, у тебе є порушення зору.
Так.
Наскільки це впливає на влучність?
Чесно кажучи, не наскільки. Тому що ти завжди використовуєш діоптрії, використовуєш лінзи. Тобто у тебе зір такий самий, як нормальної людини.
Угу.
Як нещодавно <laughs> я біля військкомату зустрів людину, і вона мені сказала: а ви що, зараз до третьої штурмової берете людей з поганим зором та, типу, на костелях? Я кажу, ну, зір, вибачте, мені не заважав піти воювати, тому що, ну, це не відмазка, це не причина. У нас є люди, типу, у яких там зір і мінус 5, але вони використовують ті ж лінзи, і все.
Угу.
Ну, хтось робить лазерну корекцію, типу, і це, ну, нормально.
Вов, а розкажи, будь ласка, дещо детальніше про приціли. Наскільки мені відомо, вони бувають різні: оптичні, коліматорні, тепловізійні. От з якими тобі доводилось працювати, і от на своєму досвіді, чи потрібно якось готуватися, пристрілюватись, от яка їхня специфіка?
Дивись, мені доводилося працювати саме цікавіше це з тепловізійним прицілом. У мене він стояв на ПКМі. У нас влітку було навчання кулеметників. Ми їздили там, нам ГУР, можна сказати, викладав. І вночі це було реально дуже круто. Це мої були такі перші реально хороші стрільби вночі з тепловізійним прицілом. І я його пристріляв на кулеметом близько на 100-200 метрів. Він влучав там, в діаметр 15-20 сантиметрів. Тобто в бою він мене всього один раз використовувався. При штурмі Андріївки, це вже під вечір я його поставив, але, на жаль, не вдалося знищити ворога, так як він дуже спритно ховався. <laughs> Да, але хотілося б ще з нього попрацювати, насправді. Ну, також існують там коліматорні, це так само, як от без збільшення звичайний коліматор, який тобі дозволяє вже відразу сфокусуватися на цілі. Також є там оптичні, у мене, наприклад, на 10-й арці на 308 калібрі стоїть 25-кратний приціл. Ну і він доволі таки влучний. Сьогодні можемо, до речі, поїхати постріляти з нього.
Угу.
І в мене там ще з собою <laughs> кілька таких радянсько-ватних касок, які ми можемо розстріляти і подивитися на ефективність цієї ж оптики на ділі.
А от скажи, вони сильно підвищують от відсоток влучності на відміну від звичайної мушки, чи як її правильно назвати?
Ну, звичайно, типу, ну, звичайні стандартні приціли, ну, ти на них можеш там до 300 метрів там ще працювати, ну, грубо кажучи, накидувати там на дистанцію.
Угу.
Ну, це ж не кулемет тобі <laughs> просто, щоб по 700 набоїв <laughs> вистрілювати в сторону ворога. А тут з оптикою вже ти більш прицільніше можеш влучити ворога та знешкодити його.
А от скажи, яка оптика, який приціл може використовуватися, допустимо, для цієї самої АРки, щоб максимально збільшити дистанцію пострілу?
Ну, можна поставити, там, пацани використовують 12-кратний, типу, тобто якісь діоптричні приціли. Тобто, ну, це буде набагато також ефективніше. Ну, марксмени використовують які 223, 308, тобто, ну, тут дистанції по-різному. Кожен для себе бере те, що йому з чим зручно буде працювати.
От скажи, от робота з АРкою сильно відрізняється від тієї ж самої роботи з кулеметом? От як ти показав, як правильно тримати, постановка зброї.
Ну, звичайно, кулемет все-таки, ну, це зброя для подавлення вогню, для прикриття груп, тобто для утримання позиції. А РК, ну, блін, що тобі сказати? <laughs> Ну, це звичайний автомат.
Угу.
Ну, який калібр в ПКМ буде, який калібр буде в АР. Порівняти просто елементарно 7,62 і 5,56, ну, це просто, типу, небо і земля.
Угу.
Тому, ну, кулемет, він завжди буде ефективніше в будь-якій справі.
Вов, я чув про таке визначення, як контроль зброї. Що це таке?
Це елементарний контроль зброї під час того, як ми зробили там один-два постріли. Тобто ми контролюємо, чи нема у нас утикання патрона. І після того, вже як ми відстрілюємося, робимо звичайний контроль. Це там, перевірка, чи немає патрона в патроннику. Робимо холостий спуск, запобіжник.
Угу.
Тобто, ну, так ми контролюємо зброю, тим самим забезпечуючи безпеку собі та оточуючим. А також от, контроль зброї буває таким, що під час переміщення, наприклад, груп на полігоні, коли відбувається працювання, типу, групи, там, перебігання там, назад-вперед, то зброю завжди стараємося тримати доверху, тим самим от, Не наражаючи на небезпеку свого близького. Або ж елементарний контроль — це тримати її, типу, донизу, але, ну, це є трошки небезпечним також на тренуваннях. Тому ліпше випрацювати для себе, що її тримати догори. Звичайно, на штурмі ти не будеш там бігти отак, от як робокоп, і тримати її догори. Ну, ти будеш уже контролити, старатися тримати, звичайно, палець не на спусковому гачку, бо все ж як-ніяк можна елементарно там свого підстрелити. Ну, або ж існує також така типу версія, щоб для швидкої стрільби тримати палець, тобто там під курком. Ну, тут він дуже короткий, тут його не запнеш палець, але в калаші дуже, ну, велика така вибоїна, де ти можеш, типу, реально поставити там палець між спусковим гачком. Ну, це, як кажуть, трохи небезпечно, ну, але деякі профі так працюють, тобто там на свій смак і розсуд.
Вов, ми зараз трохи змінили локацію, зокрема поговоримо про те, як вести вогонь із укриття, але насамперед розкажи, будь ласка, як правильно цілитись? Тому що у фільмах зазвичай зображують це як закриваємо одне око, а іншим дивимось безпосередньо в сам приціл. Чи правильна ця техніка?
Правильно стріляти, звичайно, буде двома очима, тому що, по-перше, ти збільшуєш радіус, ти бачиш, що відбувається довкола тебе. Наприклад, елементарно, там, коли ми будемо штурмувати, да, там прицільно, наприклад, насипати на якийсь там сектор, там насипаємо, насипаємо, але щуримо одне око, і ми елементарно не бачимо, що у нас відбувається там з лівої сторони. А коли ми вже стріляємо двома очима, тобто у нас завжди ведуче око, там праве, наприклад, якщо ти правша, да, то ти цілишся одним оком, але ти бачиш повноцінний сектор картинки, і, ну, це здебільшого рятує тобі життя.
Давай уявімо, що ми зараз знаходимося в умовах штурму. От як правильно вести вогонь з укриття і які тут можуть бути специфіка, елементи, от всілякі нюанси.
Угу. Ну, уявімо, що у нас там за стінкою десь знаходиться ворог. Ми елементарно ж не вийдемо так, типу, на нього, щоб він нас заїбашив. А будемо старатися трошечки секундно бачити картинку, потім її так, типу, розуміти, що у нас там відбувається, типу, за цим укриттям. Тобто ми, перше, ми не підходимо, типу, так, отак до стінки, бо може бути ворог за стінкою, і елементарно він просто нас рукою виб'є ствол, ну і стрельне там під ноги. Тому ми стараємося підходити вже на якусь відстань, вже бачачи, що в цьому секторі знаходиться, і стараючись от просто маятником підходити, ляпсь, і, наприклад, він вийшов, ти його вже зняв. А потім, наприклад, от як у нас відбувається сама стрільба, типу, із-за укриття. Тобто хтось от бачив дуже багато помилок деяких військових, що вони, наприклад, от стають на зручне, типу, їм коліно, Тобто опирається ліктем, починає там, типу, насипати, насипати. Але помилка в тому, що коли тебе поранять, ти будеш падати в ту сторону, де в тебе немає опору. Тому нам потрібно стріляти з незручного коліна. Ми стаємо на незручне коліно і собі раз, раз. І навіть тоді, коли нас поранять, ми впадемо в сторону укриття. І це буде правильно.
Вов, розкажи, будь ласка, і безпосередньо на прикладі покажи, як відбувається перезарядка в умовах штурму.
Ну, якщо ми подавляємо вогонь і ми бачимо, що у нас віконце порожнє, а у нас закінчились набої, і позаду нас наш побратим, ми даємо команду, що я пустий, переходжу на коліно, скидаю магазин, вставляю новий магазин, знімаю затримки, кажу готовий, він мене піднімає, і ми далі продовжуємо стрільбу.
Тож, Вов, які наші наступні кроки?
Я пропоную переміститися до полігону, постріляти, подивитися, як це відбувається на реальній практиці, та дати змогу вам також зробити кілька пострілів.
Ну то поїхали.
Погнали! Ми приїхали до тиру «Снайпер», який знаходиться на Капітановці, і зараз будемо стріляти з нашим побратимом. Бодя, привіт.
Здорово, приємно.
Знайомся.
Назар.
Так що, будемо працювати, злагоджено, тренуватися і відпрацьовувати навички.
Ходімо.
Ходімо. Контакт! Проблема! Проблема! Перед нами каска радянського зразка США-40. І ми бачимо, що калібр 7,62 робить з цією каскою. Точніше, з головою окупанта. Зараз будемо працювати з побратимом стрільбу стоячи, з коліна відпрацьовувати та лежачи. Тобто відпрацьовувати базові навички.
Вов, так як основні моменти поводження зі зброєю в полі ми вже проговорили, поясни, будь ласка, от мені, або навчи навіть, як от мені, як цивільній людині, яка не має от жодного досвіду поводження із зброєю, як правильно стріляти, грубо кажучи.
Да. Так. Так, дивись. Перед нами гвинтівка платформа R15.
Угу.
Тобто вона у нас повністю розряджена. Ми переконалися, відвівши затвор назад, дивимося, чи немає патрона в патроннику.
Угу.
В сторону мішені знімаємо затримку, робимо холостий спуск.
Угу.
Потім, після того, ми заряджаємо магазин, досилаємо патрон в патронник, стараємося стати фронтальною стієчкою, упираємо зброю в плече і доводимо лікоть до себе.
Угу.
Тобто стараємося максимально прижатими бути. Після того виводимо зброю на мішень і робимо постріл.
Ага.
Ставимо на запобіжник до себе. Тобто от запобіжник від себе — це фаєр, до себе зброя на запобіжнику.
Угу.
Після того, як ми відстріляли, скидаємо в магазин. Потримай, будь ласка.
Ага.
Також переконуємо, що немає патрона в патроннику. Розрядили.
Угу.
Робимо холостий спуск, знімаючи з запобіжника в сторону мішені. Все.
Ага, я зрозумів. Тож, давай я спробую тоді, в такому разі.
Тримай.
Ага. Тобто, стоїмо ми ось так, правильно?
Так. Фронтально. Тобто ми стаємо, у нас носочки дивляться в сторону мішені.
Ага. Є.
Стараємося трошки підпружинювати ноги.
Ага.
Грудь трохи подаємо вперед, але не навантажуючи поясницю.
Ага.
Тобто ягодиця у нас трошки назад, грудь вперед. Тим самим ми робимо упор від віддачі.
Угу, я зрозумів. Тобто ми спочатку дивимось, відтягуємо, правильно?
Да, дивись, відтягуємо затвор назад. Дивимося, чи немає патрона в патроннику.
Ага. Він повинен зафіксуватися чи ні?
А, немає.
Немає. Після чого вставляємо, так?
Все. Ні, робимо холостий спуск в сторону мішені.
Холостий спуск.
Є. Тепер вставляємо магазин.
Ага.
Трошки його підштовхую, типу, донизу, щоб він класно.
Ага. Клас.
Все, не виймається.
Ну, не випадає.
Тут головне в АРках переконатися, чи він не відпадає, бо буває таке, що ти не засилаєш його повністю, і він може під час руху просто тебе випасти.
Так. Ага. Ага.
І далі от у нас тут іде запобіжничок.
Так.
Ми нажимаємо і двома пальцями відводимо назад до упору і відпускаємо.
Є.
Все, гвинтівка у нас заряджена.
Після чого ось так тримати? Де повинна бути друга рука?
<laughs> Дивись.
Так? Так.
Тут, ну, головне за ствол не хапатися, бо можна пекти руку.
Ага.
Можна тримати ось так, як ти тримаєш, можна тримати за цівку.
Зацівку можна.
Да. І старайся не розвертатися боком, бо ця радянська, можна сказати, постава, типу, для стрільби вже нікуди не годиться.
Ага. Ось так. Так?
Дивись, ноги у тебе трошки фронтально, трошки ширше постав, спину прогни.
Дивись, відводиш лікоть, от в тебе, наприклад, розвернута гвинтівка.
Ага. Так.
Тепер отак ліктем доверни разом з гвинтівкою. Хопс, і вона в тебе і трошки плече подай вперед.
Ага.
І туловище також вперед.
Ага. Ось так, так?
Трошки прогни поясницю. Ну, я розумію, що типу, для початку <laughs> воно завжди важкувато, але ну, це типу база.
Да. Ага.
Стараєшся вивести цілик, там в тебе буде красна мушка, і під зріз білої мішені ти спускаєш легенько, робиш спуск.
Угу. Тобто ось так, правильно?
Да, тільки трошки корпус вперед, тримаючи віддачу і тримаючи плече стівкою.
Ага. Ось сюди так, так?
Да.
Ой.
Старайся цілитись двома очима, але ну, якщо по можливості, то хоча б вже одним оком.
Угу.
І робиш спуск.
Ага. Після цього можна робити ще один вистріл, чи потрібно
Звичайно, звичайно. Я скажу, коли досить.
От зараз в мене стойка, правильно? Чи ноги зашироко?
Дивись, тобі має бути в першу чергу зручно, комфортно під час стрільби, і ти маєш тримати віддачу. Тобто я вже бачу твою помилку, те, що ти дуже хилишся типу, назад, але тобі треба трошки хилитися вперед, але тим самим не навантажуючи поясницю.
Ага. От знаєш, два вистріли, а руки вже болять.
Розумію. <laughs> Доволі кучно. Молодець. Все, дивись, зброя стала в нас на затримку.
Ага.
Як відчуття, немов настрілявся, да? <laughs> Хоч...
Чесно, дуже круто. Правда, спина болить, спина болить.
Да я ж кажу, тут головне не навантажувати поясницю.
І рука болить. Ух.
Тепер дивися, коли у нас зброя стає на затримку,
Так.
нам що потрібно зробити? Перше, викинути магазин, ось іде фіксатор.
Натискаючи на цю кнопку, правильно?
Да, натискай.
Ага.
Все. І вставляємо наступний, добиваючи його.
Ага.
Все, перевір, чи він тебе не відпадає, не відпадає, все нормально.
Ось так, так? Ні, не відпадає.
І дивись, з цієї сторони у нас іде затримка. Тобто ти легким поводженням руки вдаряєш по ній, і вона знімається.
Яку? Ось сюди?
Да. Все, зброя заряджена. Можеш продовжувати стріляти.
Ага. Можна. Не потрібно її перезаряджати.
Не потрібно.
Ого. Ну що ж, друзі, навчайтесь військовій справі, тому що наше майбутнє досить таки неочевидне і хто знає, як все складеться в майбутньому. Тож вчіться, поки є час.
Та тримайте зброю зарядженою.